Друзі, присядьте. Присядьте трошки. Я хочу, ще трохи є часу. Хочу теж історію одну таку розказати. Нещодавно її почув. І сьогодні брат Слава нагадував історію на сторінках Біблії, коли Петра, апостола Петра, хотіли вбити, його посадили в тюрму, його так жорстко, серйозно охороняли, але у них нічого не вийшло. І 16 душ охранників, які там стерегли його день і ніч, вони оказались безсильні проти Бога, а ангел прийшов його і вивів спокійно через ці всі тюрми, через ці всі ворота, забори, железяки, і таким чином спас Петра. Я чув недавно таку історію. Вона відбувалася у нас тут на Україні, конкретно де я не запам'ятав. Це було за ті часи, коли віруючих сажали в тюрми, 70-ті, 80-ті роки. І розказує одна людина, ну, ось його за те, що він проповідував Слово Боже, він був проповідником в одній церкві, його схватили, ну, заставляли кинути це все, убіждали, щоб він служив, ну, работав на КГБ, він відмовився від цього. І він сказав: ну все, тобі конець, ми тебе в тюрму посадимо, оттуда живим не вийдеш. І дійсно його посадили в тюрму. Він спочатку так розстроївся і молиться Богу, і вся церква молиться. І вдруг десь на якийсь час Бог починає з ним розмовляти і каже: не бійся, ти тут ненадовго, ти виконаєш одне моє завдання, і я тебе звільню. І він так ободрився, він розуміє, що Бог його посилає в тюрму з якимось завданням. І він чекає, що ж це завдання, яке він завдання має. І чекав він декілька місяців, а потім іще й захворів і дуже так якось, ну, розстроївся. Каже: Господи, я ж чекаю, а мені все тяжче стає, хуже, я хворію. І з цією хворобою його відправляють в якусь особливу таку лікарню, там, де всі хворі, туберкульозні, отако, якийсь отстойник такий, якась лікарня, там, де куди всі відсилають вже всіх помирати. І відправили його туди. І він такий розстроєний, що попав в цю тюрму таку саму страшну, де всі помирають.
І коли там розподіляли цих узників, куди, кого, а один керівник, він каже: у цього до мене. І цього братика, якого взяли таку в тюрму, його поставили, ну, на кухню, і він мав розвозити по камерам, розвозити їжу. І він кожен день, оце його грузили цю тележку їди, і він їхав по коридору, ззаді йшов солдат з автоматом, шаг вліво, шаг вправо, попытка к бегству. Все, він йде, мовчки наливає цим арестантам їжу, роздає. І коли він перший раз, коли от проїжджав по коридору, у нього такий трепет був, і він під'їжджає вже в самий кінець, далі, там далі вже остання двері, і він під'їжджає до тої двері, і Бог йому говорить: зупинись біля цієї двері. І він зупинився. Ну, далі Бог йому говорить: розламай кусок хліба і просунь під дверями. І він так дивиться на того охранника, охранник стоїть, і він стоїть, така пауза, і він розуміє, що я не знаю, що буде, але він бере хліб, стає на коліна, і в будь-який момент думає, зараз мене розстріляють. Він стає на коліна, ламає кусок хліба і просовує під дверями туди, в ту камеру. Він не знає, хто там. Але так йому кожного дня, коли він проходив по коридору, Бог йому казав: зупинись і просунь кусок хліба туди під двері. І він зрозумів, що там знаходиться, мабуть, його брат якийсь, якась віруюча людина, про яку Бог таким чином заботиться. І так було цілий місяць. Цілий місяць, і потім Бог перестав йому казати, щоб він там зупинявся. І так дуже скоро його перевели в іншу тюрму, а потім і випустили його на волю. Потім випустили на волю. І він, це пройшли багато років, і такого от відвідує різні церкви, він завжди розказував, що Бог використовував його. Він не знав, що там за людина, але так от він, таке у нього такий був опит, Бог з ним розмовляв, і таким чином Бог призивав його на служіння до себе. І якось, коли він очередний раз розказував в якоїсь церкві цей приклад, встає людина і каже: я знаю, хто там був.
І каже, там був, ну, мій свекор, батько моєї дружини. І він досі ще живий. І це була чудова така зустріч цих двох людей, яких Бог беріг в дуже складних обставинах. Бо церква молилася за них. Церква молилася за них, і Бог їх беріг. І цей вже пожилий чоловік, цей свекор, який там знаходився в той час в той камері, він каже: я попав сюди, в цю тюрму, і мене начальник сказав: ти сюди, мені жалко на тебе патрони тратити, ти умреш тут так. І я тебе закрию в тюрму, закрию в комнату, і я тобі їсти давати не буду, ти просто умреш з голоду, і який Бог тобі тут що допоможе. Ну, ви бачите, який Бог, як він допомагає. І пройшов місяць, і той начальник потім відкриває, а він живий. Він живий. Він живий, каже, як? Каже, Бог мені допомагав. Бог мені допомагав, і я не вмер з голоду. Ви хотіли моєї смерті, але я не вмер з голоду. І той начальник, отако щось з ним сталося, і він дуже скоро його якось списав, і його також випустили на волю. Ну, таку історію, це те, що відбувалося вже не десь там далеко 2000 років назад в Єрусалимі. Це відбувалося у нас на Україні. Бог один і той же. Бог живий, чує наші молитви. І слава йому за це. І тому будемо молитися, молитися один за одного, молитися за Україну будемо молитися. Зараз пропоную заспівати псалом.